Сьогодні ми повернемось в дві тисячі чотирнадцятий рік і згадаємо про щорічну нагороду Golden Boy, яку кожного року отримують талановиті футболісти, яким менше двадцяти одного року. Всі вони повинні були стати зірками світового футболу. Як мінімум, ще тоді можна було помітити певні здібності. За ці десять років хтось з них виграв Євро, хтось підняв Кубок Ліги чемпіонів, деякі просто стали ключовими гравцями своїх команд, а інші провалилися і про них вже ніхто не згадує. Де вони зараз і як склалися їхні кар'єри? Агент футболу підготував для вас топ десять найкращих футболістів, які були номіновані на Golden Boy дві тисячі чотирнадцять. Зараз про них і поговоримо, а ви не забувайте підписуватися на канал. У дві тисячі чотирнадцятому році Матіас Гінтер був молодою зіркою Фрайбурга, чиї стабільні виступи швидко привернули увагу Борусії Дортмунд. Там він виграв Кубок Німеччини та регулярно грав у Лізі чемпіонів. Однак у дві тисячі сімнадцятому році Матіас вирішив перейти до Борусії Менхенгладбах, де став справжньою опорою захисту, піднявшись до статусу одного з найкращих центрбеків Бундесліги. Його надійність також закріпила місце у збірній Німеччині. Спочатку його викликали на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року у якості запасного, а от на Євро двадцять двадцять він вже був основним. У двадцять другому році німець повернувся до Фрайбурга, свого рідного клубу, став лідером оборони, де і продовжує блискуче виступати і зараз, а досвід і лідерські якості роблять його незмінним для команди. В цілому до рівня топового гравця Гінтер так і не доріс. Адріан Рабьо у чотирнадцятому році грав за П С Ж, в якому він вже тоді демонстрував впевненість у грі та чудову техніку. У дев'ятнадцятому році, після кількох сезонів в Парижі, він вирішив залишити клуб і підписав контракт з Ювентусом. У Турині його виступи були нестабільними. За п'ять років у складі старої сеньори француз провів двісті дванадцять матчів, забив двадцять два голи і оформив п'ятнадцять асистів. Тим не менш, він був і залишається важливим гравцем для збірної Франції, за яку регулярно виступає. Цим літом Адріан Рабьо вирішив залишити італійський клуб. Врешті-решт, француз опинився в Марселі, що стало дуже несподіваним, адже це найпринциповіший суперник П С Ж, вихованцем якого є Адріан. Тому це дербі стане ще більш напруженим і більш емоційним. Однозначно, у Рабьо все склалося непогано.
Ерік Дайер спочатку грав за лісабонський Спортінг. Його універсальність, а точніше можливість грати як в центрі захисту, так і в опорній зоні, робили його дуже важливим для будь-якого тренера. У дві тисячі чотирнадцятому році Тоттенгем підписав Дайера, і він швидко став ключовим гравцем. Англієць завжди демонстрував стабільну гру, чергуючи позиції захисника та півзахисника залежно від потреб команди. Під керівництвом Маурісіо Почеттіно він допоміг Тоттенгему вийти у фінал Ліги чемпіонів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дайер також був важливим гравцем збірної Англії, наприклад, під час чемпіонату світу двадцять вісімнадцять. Взимку цього року він підписав повноцінний контракт з Баварією, де він, як і Кейн, має великі шанси на завоювання титулів, на відміну від шпор, але поки що цього не сталося, хоча Дайер і був основним гравцем в сезоні двадцять три двадцять чотири. У дві тисячі чотирнадцятому році Люк Шоу був одним із найперспективніших лівих захисників Європи. Після вражаючих виступів за Саутгемптон він перейшов до Манчестер Юнайтед. Проте кар'єра в МЮ почалася зі складнощів, його постійно переслідували травми. Зокрема, одне серйозне пошкодження в дві тисячі п'ятнадцятому році змусило його пропустити більшу частину сезону. Згодом його чудова гра в сезоні двадцять двадцять один допомогла Манчестер Юнайтед взяти срібні медалі А П Л. Однак найяскравішим моментом кар'єри Шоу стало Євро двадцять двадцять, де він був одним із найкращих гравців збірної Англії та навіть забив гол у фіналі. Люк Шоу продовжує грати за Манчестер Юнайтед, де є основним лівим захисником. Також він залишається дуже важливим гравцем для збірної Англії і регулярно грає у міжнародних турнірах, коли, звичайно, не сидить на лікарняному через чергове пошкодження. Можна сміливо сказати, що Шоу не зміг повноцінно розкритися через постійні травми. У дві тисячі чотирнадцятому році Хакан Чалханоглу був відомий як неперевершений майстер виконання штрафних ударів та стандартів. Він виступав за Гамбург, а вже через рік перейшов до Байера. Надалі відбувся перехід до Мілану у дві тисячі сімнадцятому році, який ознаменував новий етап в кар'єрі. Там Хакан перетворився на одного з провідних плеймейкерів команди та на справжнього лідера. Проте в двадцять першому році він шокував багатьох фанатів своїм рішенням перейти до Інтера, головного суперника Мілану. Цей крок був досить скандальним, але він виправдав себе. У складі Інтера турок швидко став незмінним гравцем, вигравши серію А і дійшов до фіналу Ліги чемпіонів у двадцять третьому році. Зараз Чалханоглу все ще залишається півзахисником Інтера та одним із лідерів збірної Туреччини. Його кар'єра склалася непогано.
У дві тисячі чотирнадцятому році Доменіко Берарді був однією з головних зірок Сассуоло та молодіжної збірної Італії. Він вирізнявся своєю здатністю забивати голи, створювати моменти для партнерів. Виступи Берарді привернули увагу багатьох топ-клубів Європи, але він вирішив залишитися в Сассуоло, незважаючи на численні пропозиції від грандів Серії А. Доменіко став справжньою легендою клубу, встановивши багато рекордів. У двадцять першому році Берарді допоміг збірній Італії виграти Євро двадцять двадцять, де він був одним із найважливіших гравців атаки, хоч і не завжди виходив в стартовому складі. Зараз Берарді залишається лідером Сассуоло, де продовжує бути головним бомбардиром та плеймейкером команди. Матео Ковачич у чотирнадцятому році виступав за Інтер, але вже через рік він зробив величезний крок вперед, підписавши контракт з Реалом. У стані Бланкос хорват тричі вигравав Лігу чемпіонів, двічі Суперкубок УЄФА та двічі клубний чемпіонат світу, а також став чемпіоном Іспанії. У дві тисячі вісімнадцятому році Матео перейшов до Челсі, де почав грати в основі значно частіше. Разом з лондонським клубом він виграв Лігу Європи, а також став переможцем ел че у двадцять першому році. До цих титулів він додав ще один суперкубок УЄФА та клубний чемпіонат світу. Не можна не згадати і його виступи за збірну Хорватії. У дві тисячі вісімнадцятому році він грав у фіналі чемпіонату світу, а в двадцять другому році разом зі збірною завоював бронзові медалі на чемпіонаті світу. Минулого року хорват перейшов з Челсі в Ман-Сіті за двадцять дев'ять мільйонів євро, але в основу потрапляв не дуже часто. Після травми Родрі Ковачич став отримувати більше ігрового часу. Джон Стоунс у чотирнадцятому році був захисником Евертона. Його здатність виходити з оборони з м'ячем, відмінне читання гри та техніка зробили його однією з головних цілей для топ-клубів Англії. У шістнадцятому році Манчестер Сіті підписав його за п'ятдесят п'ять мільйонів євро. З сімнадцятого року англієць шість разів вигравав А П Л разом з Манчестер Сіті, чотири рази брав Кубок Ліги, двічі Суперкубок Англії та двічі Кубок Англії. Під час сезону двадцять два двадцять три Стоунс допоміг Сіті виграти довгоочікуваний титул Ліги Чемпіонів, доповнивши тріумф ще одним суперкубком УЄФА та перемогою на клубному чемпіонаті світу в двадцять третьому році. На міжнародній арені Джон Стоунс відігравав важливу роль у складі збірної Англії, дійшовши до фіналу Євро двадцять двадцять, де став віце-чемпіоном турніру. Зараз Джон Стоунс продовжує бути універсальним гравцем містян, граючи не тільки в захисті, а й ситуативно навіть у півзахисті.
У дві тисячі чотирнадцятому році Емерік Лапорт був яскравою молодою зіркою Атлетіко Більбао. Він вирізнявся впевненістю в захисті, чудовим володінням м'ячем і спокоєм, що для центрального захисника рідкість, особливо в такому молодому віці. У дві тисячі вісімнадцятому році іспанець перейшов у Манчестер Сіті за шістдесят п'ять мільйонів євро. Під керівництвом Гвардіоли він швидко став важливою частиною оборонної лінії Сіті. Лапорт мав цікаву історію з національними командами. Хоча він грав за юнацькі збірні Франції, у двадцять першому році він вирішив змінити футбольне громадянство і приєднався до збірної Іспанії. У двадцять третьому році Емерік неочікувано перебрався в Аль-Наср, але це не завадило стати однією з ключових фігур збірної Іспанії на Євро двадцять чотири та взяти золото турніру. У дві тисячі чотирнадцятому році Рахім Стерлінг був гравцем Ліверпуля. За свої досягнення та блискучу гру саме він отримав цю нагороду Golden Boy. Його дріблінг, швидкість та вміння створювати небезпеку на фланзі робили його однією з головних зірок А П Л. У п'ятнадцятому році Стерлінг перейшов до Манчестер Сіті. Під керівництвом Гвардіоли він став одним із найяскравіших гравців команди. Виграв п'ять кубків ліги та чотири титули А П Л. Його ефективність у нападі допомогла Сіті стати домінуючою силою в англійському футболі. Рахім також двічі вигравав Суперкубок Англії та одного разу здобув Кубок Англії. За свої виступи в сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять, коли Сіті виграв внутрішній требл чемпіонат, Кубок Англії і Кубок Ліги, Стерлінга визнали футболістом року за версією Асоціації футбольних журналістів. На міжнародній арені Вінгер став однією з ключових фігур у складі збірної. Він допоміг Англії дійти до фіналу Євро двадцять двадцять, де також став, як і Стоунс, віце-чемпіоном Європи. Надалі Рахім перейшов до Челсі, проте важливим гравцем для команди стати так і не зміг. У останній день літнього трансферного вікна двадцять четвертого року Стерлінг відправився в оренду. Цей рік він проведе в складі лондонського Арсенала. Але, звичайно, не всі номінанти змогли себе проявити. Наприклад, Янузай, Сандро Рамірес, Орігі не розкрили свій потенціал, а про Єтро Вілемса всі забули. Пишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто з цих футболістів досягнув найбільшого успіху та чому. Та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Бувайте!